І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і, усміхаючись і стиха, промовить нишком: де ж те лихо, печалі тіє вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все спочило сивий хату, й собі пішов опочивати.